Харків український. У місті активізувалися патріотичні активісти. То автопробіг влаштують під українськими стягами, то все місто розмалюють жовто-блакитними кольорами. Виявляти громадянську позицію доводиться таємно, аби не викликати агресії провокаторів. Харківське проукраїнське підпілля досліджував Григорій Жигалов.
Кількадесят автомобілів з'їжджаються до місця збору без розпізнавальних знаків. Лише тут дістають із бардачків та багажників українські прапори. Це харківський автомайдан. Збирається на черговий автопробіг.
Дайте пару флажочків.
Вирушити в колоні під синьо-жовтими стягами сьогодні для цього потрібна неабияка сміливість, зізнаються вони. Але обставини вимагають.
Ну, возможно, смелость и безумие есть, конечно, страх тоже какой-то есть, но все равно, ну как это так? Если сейчас все будут бояться, никто не поедет, кто тогда покажем, что здесь у нас только все за Россию, что ли? Нет. Мы будем все равно бороться за свободу, за незалежну Украину.
Після кількох нападів на активістів місцеві автомайданівці дуже обережні. У машини беруть самооборону та й самі не з полохливих.
Я чемпионка по тхэквондо. <laughs> Серьезно.
Година їзди центральними вулицями цього разу минулося без несподіванок, навіть із підкріпленням. Під час пробігу долучилося кілька нових авто та байкер. Самі учасники кажуть, давно не діставали такого задоволення.
Было, наверное, так же классно, как один из первых раз. По эмоциям людей, которые нас встречают. Иногда бывает так очень как-то больше негатива, может быть, даже как-то так. А иногда бывает вообще как-то мало как. А сегодня вот именно много позитива было. Так что, наверное, всех уже все достало. Настолько, что уже все хотят действительно уже позитива хорошего от нас.
Нових сил для проукраїнських акцій у Харкові надали гості. Днями до першої столиці прибув десант із Києва. 50 активістів автомайдану. Того самого, що зорганізував пробіги до Межигір'я, коли за це можна було позбутися прав. У підкріпленні харків'яни не бачать нічого поганого.
Бо коли треба було вирішувати долю країни у Києві, то у Києві були не виключно кияни, а були люди з різних міст України і з різних місць України. Тому у киян вони добре організовані, в них є добрі ідеї, вони вміють їх реалізовувати.
У Харкові кияни планують залишатися до перемоги, бо саме тут, кажуть, вирішується доля країни. Спільно із харків'янами заснували антикризовий інформаційний центр і розробляють нові ідеї флешмобів. Четверта ранку Харків спить, як бачите, у цілковитій темряві. Поки вулиці міста темні та порожні, до них виходять таємничі проукраїнські активісти, що вже встигли наробити чимало шуму. Вони розбиваються на групи та ділять місто на сектори. В одній руці кава, в іншій – балончики з фарбою.
Це ще одна ініціатива київського та харківської команд активістів – розмалювати Харків кольорами українського прапора. Попри те, що формально це тягне на хуліганство, головне – намагаються не натрапити на проросійських активістів. Правоохоронці до такого мистецтва ставляться із розумінням.
Мы, если честно, надеемся на то, что реакция будет положительная. По крайней мере, у большинства адекватных людей, которые понимают, насколько сейчас важна целостность Украины.
Активісти працювали уздовж доріг та там, де найбільше пішоходів. Кажуть, якщо харків'ян це обурить, готові змити фарбу. Та поки що реакцію спостерігають, хоч і стриману, але позитивну.
Ничего в этом плохого нет. Разрисовали, пускай как бы смотрят. Мы действительно единая страна, должны жить в Украине.
Без комментариев.
Почему? У вас какая-то реакция была, когда вы это увидели?
Обрадовалась.
Да. Григорій Жигалов, Сергій Алєксєєв, ТСН, 1+1.